Так, ну що, я сходив в магазин. Правда, погодка, скажімо так, не дуже льотна. Ну, я думаю, що не замете мене снігом. Вон, бачите, який сніжок гарний сипеться. Ой, одразу і тане. Ладно, йду. Куплю ж лимонів, апельсинів. Куплю, бо приніс же соку, тепер клопота закривати його. Ну, йду. Ось дивіться, яка красота. Прям заворожує такий от сніжок сиплеться. Ну ладно, піду до магазину. Так, сходив я в магазин, купив он один лимон, два апельсинчика, заодно й печериць. Ось бачите, лимон отакий от. Такий, ну, непоганий. Два лимончика, апельсинчика ось таких от.
Нічого собі лимончик. Хороший.
Чекай. І печериць пів кіла купив.
О, та здорові такі.
Ага, чого здорові? Ні, нормальні.
Ні, ну сравнительно такі.
А, ну да, гарні.
Беремо всякі то.
Так.
Я поставила вже тут цю. Банки вже помила.
Ага.
Поставила ж сік, хай гріється.
Ну, добре.
Кришки прокип'ятила, буду зараз банки стерилізувати. Ну, хай поки ж нагріється.
Хорошо.